Ікони з ликами святих Миколая, Варвари, Катерини, Юрія, Параскеви, Дмитрія, архистратига Михаїла, Архангела Гавриїла можна оглянути на виставці. Тут представлені образи, зібрані на території Рівненської, Львівської та Волинської областей, розповідає завідувачка музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва. Каже, вони унікальні.
Ми надіємося, що так буде і все буде добре в нашій державі з карантинними обмеженнями. Вони не будуть такими жорсткими, і туристи із інших регіонів нашої України, і з-за кордону, які до нас приїжджають традиційно, вони зможуть побачити ще одну сторінку нашого українського іконопису. Наші відвідувачі побачать образи, які не характерні були для православної Волині досить довгий період. Фактично ікони вісімнадцятого століття з зображеннями багатьох святих з їхніми чудами і діяннями. Унікальні речі.
З Червонограда до Луцька, каже завідувачка філії Львівського музею історії релігії Галина Гриник, привезли знакову для свого міста колекцію.
Маємо велику колекцію святителя Миколая, і ми сьогодні їх представляємо. І маємо велику колекцію святої Варвари. Для нашого міста Червонограда Варвара є покровителькою, тому що Червоноград – це є шахтарське місто, а свята Варвара, великомучениця, визнана як покровителька шахтарської праці.
Кожен твір – багаторічна праця, говорить художниця-реставраторка з Червонограда Олена Троляєва. Практично кожна ікона, продовжує фахівчиня, поступає до музею в понищеному стані. Розповідає, над якими з привезених до Луцька ікон працювала.
Ікона Іоанн Хреститель, коли вона поступила в роботу, вона взагалі була пошматована і основа була розділена на три шматки, на три великих сегмента і пошматована, досить понищений був край цієї роботи. Ну, але завдяки тим методам, тим знанням, які ми отримали, ми поступово робимо.
Виставка іконопису «Святі заступники перед Богом» триватиме в музеї Волинської ікони до кінця літа. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.